В управлінні праці та соціального захисту населення Новгород-Сіверської районної державної адміністрації вже почали приймати заяви на безкоштовні телетюнери. В нашому районі за попередніми розрахунками на безоплатне отримання такого пристрою мають право більше двох тисяч громадян.
Інваліди першої та другої групи, а також інваліди Великої Вітчизняної війни третьої групи. Особи, які виховують дитину-інваліда за умови, що дитина проживає разом з ними і не перебуває на повному державному забезпеченні. Особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу згідно з законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Особи, на яких поширюється право на отримання субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років.
Для безкоштовного отримання телетюнеру громадяни, що відносяться до вказаних категорій, з відповідною заявою та документами повинні звернутися до управління праці до першого липня дві тисячі дванадцятого року.
Громадяни, які мають інвалідність або е, діти, дітей-інвалідів, до заяви повинні надати е, копію довідки медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності для інвалідів війни третьої групи, також копію посвідчення інваліда Великої Вітчизняної війни. Громадяни, які мають дітей-інвалідів, повинні надати копію медичного висновку про те, що їхня дитина є інвалідом, і копію свідоцтва про народження дитини. Всі категорії, які будуть звертатися з заявою за телетюнерами, повинні мати при собі оригінали паспорту, ідентифікаційного коду та оригінали документів, які будуть надаватись копії.
Варто також зазначити, безкоштовне надання телетюнерів буде відбуватись за правилом – один телетюнер на одне житлове приміщення, тобто незалежно від того, скільки в сім'ї осіб, які відносяться до вище зазначених категорій населення, пристрій для приймання сигналів цифрового телерадіомовлення вони отримають лише один.